Так, всім привіт. Черговий огляд. Огляд на ліхтарик два E H L B L вісімнадцять вісімнадцять. Ліхтарик, я так зрозумів, як копія на якусь копію, яка є копією ще на якусь копію. Але я його вирішив купити. Пише п'ятсот люмен, сімдесят три грама, щось там, якийсь лед якийсь, сто п'ятдесят метрів дальність, три літій вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три і сім вольта і тому подібне. Чому купив? Як все вийшло? Замовив на Комфі, на Комфі мав триста бонусів, двісті з чимось бонусів, коштував він п'ятсот з чимось гривень, думаю, куплю, вийде триста з копійками. Замовив. Зайшов, думаю, десь пошукаю відео. На відео взагалі ніде не знайшов в Ютубі нормальних оглядів, тишина повна, всі, ну. Але я так зрозумів, я там на деякі ліхтарики, копію яких він є, я так розумію, мінімальні огляди якісь бачив. На нього оглядів майже немає, як є, то тільки тупо розпаковка і все, комплектація. І от таке. Зайшов на розетку, почитав коментарі і скасував зразу замовлення на Комфі. Потім думаю, стоять. Ну чекай, він мені виходить триста з чимось, копійки взагалі. І негатив я якийсь там мінімальний знайшов на розетці. Тобто я знайшов, що там та е, пружинка, яка підпирає акумулятор, комусь там продерла акумулятор. Я думаю, що я хіба я пружинку не загну якимись плоскогубцями. З тим розберуся. Чому брав? Е, вийшов мені триста з копійками і плюс я заплатив там щось вісімдесят гривень, два роки додаткової гарантії від Комфі. І вона прикольна, чим там та гарантія, вона реально працює. У мене жінка брала там індукційні плити, тупо їх заливала, вони переставали працювати від того по її вині, не по вині виробника чи там продавця. Вона їх відсилала, їм їй присилали нові, і все йшло по колу. Не знаю, чим це все, чим закінчилося, що зараз на цих плит, плит нема, ну, одним словом, зараз їх нема. Кабель. Комплектації, ліхтарик, якась там фігнюшка, типу. Все, більше нічого нема. Порожньо. Порожньо. О, порожньо, бачите, не обманює. Далі. Пупиришка. Якщо ліхтарик у вас буде нервувати, не буде працювати, можна нерви нею заспокоїти. Такий тяжкенький, тяжкенький. Отак він виглядає. Ремінчик. Його можна зняти якось опаньки з тої штучки. Та штучка нерухома. Резиночка така, як від таких ось таких добрих, дорожчих трусів. Як від дорожчих трусів, не як від дешевших. Так, тут ми маємо з одної сторони якась незрозуміла кнопочка, я так поняв, вімкнення, вимкнення. Вона не буде працювати, бо там закладено металевий, металевий важкенький, тобто з металу. Тут, напевно, треба прокладочку ви-, витягнути. Так, дивимося. Тут десь я бачив в огляді якомусь, що схована пімпочка. Так, дивимося.
Бачите, тут бумажечку звідти витягнути треба. Не знаю, що там продирає, дивіться самі, що там може продирати. Ну, то як буде продирати, щось там трошки на середину, та вона і є загнута на середину, там нічого, нічого не дре. Не знаю, що кому там дре. Нормально все там є. Дивимося. Акумулятор комплектації йде на тисячу вісімсот міліампер годин, три і сім вольта, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Знаєте, що означає вісімнадцять шістсот п'ятдесят? вісімнадцять це, вісімнадцять це є ширина, шістсот п'ятдесят це є довжина. Будете знати, як, що означає маркування на акумуляторах таких. вісімнадцять міліметрів товщина, шість з половиною сантиметрів довжина. Можна перевірити, до речі. Від десяти починаємо. От чик, от бачите. Догори ногами, ви розвернете собі телефон, як вам щось не підходить. Мені важко на ту сторону показувати. Бачите, є шість з половиною, ну і грубо, грубо ширина. Ніфіга непонятно, але ну, прикинути приблизно можна. Побачили? Що, що зупинився? Погнали далі. Дзюрочка, можна свистіти? Ні, ніхера не свистить. Свистіти не вийде, коротше. Ніфіга там в ньому особливого немає, якісь там пустота, коротше, алюміній. Так, ставимо батарейку. А де, а де заряджалка? А, заряджалочка з тої сторони, я так поняв. Ні? Ніфіга. Де заряджалочка? Де, де роз'єм на зарядку? Зараз, коротше, зараз будемо дивитися. Десь він є. Десь його заникали. Я знаю, що десь він... О, о, є, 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 під кнопочкою. Опачки, Type-C-шечка. Маємо Type-C-шечку, вона якась така нещасна, ухайдохана. Ну, зараз подивимося. Ну, два роки за вісімдесят п'ять додаткових гривень. Коротше, він мені вийшов менше п'ятсот гривень. Можна поміняти собі акумчик, як буде мало. Все заходить нормально. Ну, вона така. Бачите, якась така сплюснута та. Дзюрочка. Дзюрочка, дзюрочка. Закручуємо. Вмикаємо. Де та є кнопочка бокова? Чик. Раз. Чик. Слабше. Два. Чик. Три. Ще слабше. Мерехтіння. Чотири. Повільне мерехтіння. Якийсь сос, напевно. Ну, таке. Ану, дивіться. Беру трохи слабше.
А ну. Не то. Вмикаємо, чекайте. Що я там наклацав? Чекайте, переза-, перезавантаження. <laughs> Ні, чекайте, я тут не закрутив до кінця. Коротше, що я вже все ухайдохав. Ну, то би було прикольно. Це би було весело. Знаєте, як комп'ютер щось натарабанив, і комп'ютер не працює, виключив з розетки, включив і далі працює. Так само і тут. Любі проблеми вирішують. А ну якщо затиснути і тримати. Нічого нема. Швидких два. Нічого не дає. Ну воно тупо одним тим перемикається тільки. Максимально просто. Ну добре, далі будемо дивитися вже, скільки світить, як світить в темноті. Подивимося і дозапущу. Це я вимкнув світло в хаті. Чорно. Все світить він. На максимально, ну він не заряджений. Ну таке. Ну доволі нормально, видно. Видно, видно. Можна з ним працювати на лобі. Цікавий ліхтарик, важкуватий. Метал міцненький. Не пластмаса, будемо бачити. Якось треба буде вам на відстані, на вулиці якось зняти, як він знім-, як він світить, напевно. Ну і скільки світить, так само треба буде засекти. Отаке. Ставлю його на зарядочку і далі будемо дивитися. Заряджу його до повного і будемо бачити, що він світить по часі. Зарядки світиться індикатор. Це вже добре. Хоч буде зрозуміло, коли зарядилося, надіюсь. До речі, дивився, батарейка справді має з задньої сторони таку трошки як вм'ятинку, можливо, і тої пружинки, але вона не прорізає, вона більш продавлює, напевно, бо дуже цей, дуже туга пружинка йде на кор-, на корку. Або дуже тоненька, е, попка на акумуляторі. Напевно, так. Нарешті він дуже довго заряджався, десь година, напевно, три, більше. Чотири. І він був заряджений вже в якійсь частині. Так, дивіться, в мене двадцять сорок п'ять по марсіанському часу, це не український час, в мене годинку. Мені просто його лінь переводити. Я ним не користуюсь, він так валяється у мене. Так, двадцять сорок п'ять зараз вмикаю на повну катушку і дивимося, як він буде довго світити. До речі, коли дивився, отут от не замітив, що от колечко, якщо крутити на лінзі, ну, на, на, на шкельці тому, то фок-, буде якби, е, відображатися цей луч, або він маленький буде, або широкий. Тобто буде вузенько бити, або широко. От, ну, то воно, я так зрозумів, трошки віддаляє, приближається скельце до діоду. Все, вмикаю і дивимося, скільки часу посвітить. Так, все, що ми там маємо. нуль нуль чотири було двадцять сорок п'ять, значить двадцять один сорок п'ять, двадцять два сорок п'ять, двадцять три сорок п'ять, три години двадцять хвилин, і він отак, він виробився. Його можна вімкнути, і через декілька хвилин знов виробиться. От таке, от, будь ласка. Ну, грубо три плюс години він пропрацював, три з копієчкою. Давайте ще замірюємо, може, скільки батарейка вольт зараз має. До речі, грівся корпус, гарячий був. Ну, не такий, щоб геть кипяток, але гарячий. Відчувався. Ну, зараз ще замірю, скільки вольт має на батарейці. Скільки є вольт на батарейці. От маємо два вісімдесят дев'ять на батарейці. О! Мене притруханово. два дев'яносто. два, ну таке, ну може той мультиметр не ідеально точний, ну плюс-мінус. І зразу покажу вам ту ямочку, яка от щось на неї матюкалися, і люди десь там. Ну, от така вона. Я не знаю, як її так вловити, але вона зовсім така трошки-трошки. От, вона така якась трошки видуте, щось там є всередину. Вдуте, точніше. Отаке. Всім гарного дня чи вечора. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, питайте, може щось цікаве.